Доброго дня, другокласники! Сьогодні у нас урок позакласного читання. Тема уроку «Людина починається з добра». На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо говорити про добро та добрі справи. Вправа «Мій настрій». Прочитайте, будь ласка, і оберіть, назвіть колір, який у вас настрій. Добре, працюємо далі. Мовна розминка. Читайте правильно, голосно слова. Чудово. Дітки, прочитайте, будь ласка, народна мудрість, використовуєте е, порядок чисел. Подивіться, дітки, у нас число, слово під номером один і слово під номером шість написано з великої букви. Згадуємо правило. Речення починай писати з великої букви. Значить, у нас буде аж два вислови. Прочитайте, будь ласка, по порядочку. Краще візьміть чорновичок, запишіть, якщо важкувато. Відео поставте на паузу. Перевірте, будь ласка. Роби добро, і воно повернеться до тебе. Будеш робити зло, і зло повернеться до тебе. Послухайте, будь ласка, вірш Лесі Вознюк і скажіть, про що просить наш автор? Ти усміхнися небу, усім, хто біля тебе, і братику, і сестриці, і сонечку, і травиці. Люби усіх довкола, удома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе. Прощай дрібні образи і помирись одразу. Хто вміє всім прощати, сильнішим здатен стати. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку. Згадуємо, про що нас просить автор.
Так, щоб ми посміхнулися усім довкола. Бо посмішка – це перший крок до товаришування. Так, ще про що просить? Правильно, любити все довкола і всіх довкола. Правильно, ще. Прощати і миритися. Правильно, вміти прощати і миритися. І ще, дітки, творити добро. Правильно. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо читати оповідання Василя Сухомлинського, зокрема, про автора. Народився Василь Олександрович Сухомлинський двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Багато років працював учителем та директором школи. Написав багато творів для дітей. Ось подивіться, будь ласка, які твори. Це малесенька-малесенька краплинка з тих творів, які написав цей письменник. Прочитали назви книжечок? Так. Василь Сухомлинський. Суниці для Наталі. О, послухайте, будь ласка, цей твір і дайте відповідь на запитання, що трапилося з Наталею.
Суниці для Наталі. У третьому класі вчиться маленька Наталя. Вона довго хворіла, а це вже прийшла до школи. Бліда, швидко втомлюється. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама й каже: цій дівчинці треба їсти мед і суниці. Тоді вона стане бадьора, рум'яна. Понеси їй суниць, Андрійко. Андрійкові хочеться понести суниць Наталі, але чомусь ніяково. Він так і сказав мамі: соромно мені, та не понесу. Чому ж тобі соромно? Дивується мама. Андрійко й сам не знає, чому йому соромно. Наступного дня він все ж узяв із дому пакуночок суниць. Коли вже закінчилися уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок із суницями і тихо сказав: Це суниці. Ти їж, і щоки будуть у тебе рум'яні. Наталя взяла пакуночок із суницями. І сталося диво. Щічки її стали червоні, як мак. Вона ласкаво подивилася Андрійкові в очі і прошепотіла: «Дякую». Чому ж це щічки у неї стали рум'яні, подумав Андрійка. Вона ще ж не їла суниць.
Дітки, так що ж трапилося з Наталею? Скажіть вголос. Так, дівчинка повернулася до класу після хвороби. Правильно. Яка, яку пораду дала мама Андрійкові? Вголос назвіть. Так, пригостити Наталю суницями. Як Наталя зустріла Андрійка? Так. Висловлююся за змістом прочитаного. Чому хлопчик соромився? Чому Наталя почервоніла, як мак? Як, на вашу думку, чи правильно вчинив Андрійко? Як ви думаєте, яка головна думка цього оповідання? Що нам хотів сказати автор, розповідаючи цю пригоду із життя дітей? Правильно, він хотів нам сказати, щоб ми дружили, щоб ми допомагали, підтримували один одного, щоб ми робили людям добро, бо саме добрий вчинок прикрашає людину. А зараз, дітки, послухайте, будь ласка, ще оповідання Василя Сухомлинського «П'ять дубків». Ви послухайте уважно і скажіть, хто дієві особи оповідання. Дмитрик і Сергійко ходили з учителем до лісу. Вчитель викопав їм по три маленькі дубочки і сказав: «Несіть додому, посадіть біля хати». Приніс Дмитро, викопав ямку, посадив дубок, узяв другий дубок, глянув, і здалося йому, що корінець кволий. Викинув Дмитрик того дубка на дорогу, глянув третій дубок.
І здалося Дмитрикові, що гілочки в нього слабкі. Викинув Дмитрик і того дубка на дорогу. А Сергійко посадив свої три дубки. Виходить на дорогу, аж бачить, два саджанці в пилюці лежать. Підняв їх, посадив поряд з трьома дубками. Поливає Сергійко дубки, ростуть вони, зеленіють. А Дмитрик забув про свій дубок, засохло маленьке деревце. Минуло багато років. Стали Дмитро і Сергій дорослими людьми. У Дмитра вже є синок Дмитрик, а в Сергія Сергій. Питається якось Дмитрик у батька: «Тату, чому біля Сергійкової хати росте п'ять дубів, а біля нашої жодного немає?» Мовчить батько, мовчить. Так хто ж дійові особи цього оповідання? Правильно, це Дмитрик і Сергійко, та, які потім стали дорослими Дмитром і Сергієм. І в них з'явилися діти Дмитрик і Сергійко. Що дав учитель хлопцям? Так, правильно. Скажіть, будь ласка, по скільки саджанців дав учитель хлопцям? Порівну? По три, правильно. Як Дмитрик і Сергійко доглядали за дубками? Дмитрик посадив скільки дубків? Один, а решту викинув. А Сергійко скільки посадив? Правильно, три свої дубки, ще й два знайшов на дорозі. Так, а як же вони доглядали за дубками? Що робив Дмитрик? Що робив Сергійко? Чиї вчинки ти схвалюєш і чому? Так, схвалюємо вчинки якого хлопчика? Сергійка, бо він не тільки всі-всі посадив, а ще й добре за ними доглядав, поливав їх. Правильно. Чиї вчинки тобі не сподобалися і чому?
Так, вчинки Дмитрика, який посадив лише одне деревце, і те, то про нього забув. Чому Дмитро батько не зміг відповісти на запитання сина? Як на вашу думку? Так. Як ви думаєте, яка головна думка оповідання? Знову, дітки, правильно, головна думка цього оповідання – роби добро, і воно тобі повернеться. Підводимо підсумки уроку. Який у вас настрій? Що цікавого вивчили сьогодні на уроці чи дізналися? Що було важко? Мені не сподобалося на уроці що? Що я хотів, хотіла б ще вивчити, що мені було б цікаво. Я б, дітки, вам раджу знайти твори Василя Сухомлинського і прочитати ще одне чи два оповідання із життя дітей. На цьому наш урок закінчено.